Всім привіт! Співачка Тіна Кароль показала рідкісне фото зі своїм єдиним сином Веніаміном, який живе та навчається у Лондоні. Веніамін – єдиний син співачки від шлюбу з продюсером Євгеном Огіром. Фото Тіна розмістила у своєму інстаграм та підписала «День родини». На фото, яке розмістила Тіна до Дня родини, Веніамін зображений у футболці, як у Зеленського, кольору хаки із патріотичною символікою. У Лондоні юнак навчається в елітній школі Repton Preparatory School, а також займається фехтуванням, українськими танцями, грає на фортепіано і барабанах. Тіна розповіла, що відправила свого сина до Англії, щоб дати йому хорошу освіту, а також захистити від підвищеної уваги до нього, як до сина відомої співачки. Він проживає в українській родині, яка надзвичайно добре ставиться до нього та пригощає його українськими національними стравами. Нагадаємо, батько юнака Євген Огір пішов із життя у 2013 році у віці 32 роки через онкологічне захворювання. Продюсер боровся з раком шлунку. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.